Всім привіт! І сьогодні я розкажу про Marder Mistery два та як в нього гуляти, якщо ти новічок.
Та як
Зразу говорю, я сама не про, ну, так що не засуджуйте. Тут будуть відео, як я гуляю за Мардера, невиновного та героя.
Вибачте,
Те, що не за шерифа, тому що в мене не попадалася ця роль. Але про нього я також розкажу.
кажу.
Ну що ж, ти не забувай підписуватися, ну а ми починаємо. І на першій карті ми стали невинними.
І на
Ця роль попадається доволі часто.
ця
В роль невинного нема особо нічого цікавого, але советів тут доволі багато.
але
І зараз я розкажу парочку.
і
Перший совет. Не ховайтеся в різні місця, нички, а будьте знаружи, щоб позбирати монетки та не пропустити пістолет, якщо шерифа уб'ють.
або таки як
Якщо біля людини буде такий значок, то підійдіть до нього та станьте на цей значок. У вас появиться пістолет, ви тоді повинні пристрелити мардера.
яким ні як то
Якщо ви це зробите, то у вас появиться зверху назва герой та по краях пістолет.
герой так
Таке ж саме буде з шерифом або мардером.
тільки
Тільки в шерифа буде не жовтий колір, а синій. У мардера червоний та по краях ніж.
синій сьогодні кошти спосіб
Сьогодні ви це все побачите. Я розкажу, які способності вам краще всього брати. Також в нижньому лівому будуть показані монетки, скільки ви їх назбирали за цю ігру.
будуть збирали,
Їх максимум можна зібрати сорок. Але якщо ви купите еліту, то зможете збирати п'ятдесят.
але то
Що ж, ми виграли, так що приступаємо до наступної катки. В наступної катці ми стали вбивцею. В цій ролі потрібно крякати ігрока та не попастися на вистріл пістолета.
та
Зараз я це все вам покажу.
лета
До речі, я забула сказати, коли ви виграєте за невинного, у вас появляється надпись «Виграть» в зеленому кольорі.
то
Ну що, думаю, ви бачили, як я крякнула першого ігрока.
це так страшно звучить.
Також шериф чуть-чуть промазав і вбив невинного ігрока.
А не ви
Також ця дівчинка забрала пістолет, але я змогла її. Коли ви не бачите ігроків, ідіть в другу зону та дивіться всяким разним ничкам.
крякнуть по
Також є люки, через які ви можете проходити. Вони будуть проводити вас в другу кімнату, в яких також ви зможете побачити ігрока.
вони в
Давайте зараз я вам розкажу про способності.
К
А ви не забувайте дивитися на екран, тому що там я покажу, де різні нички.
а чки
Наприклад, тут. Якщо ви новічок і не можете орієнтуватися по різним місцям, краще за всього вам підійде рентгенний снімок.
крачкам р ось та
Ось так він виглядає, коштує шість тисяч монет.
яка
Якраз за ті монетки, які ми збираємо в катці. Ще раз нагадую, вони знаходяться в лівому нижньому боку.
ще ось тут
Ця способність зможе показати, де інші ігроки, які заховані в ничках, яких ви не знаєте. Наприклад, ви стали мардером на карті Хаос два.
на
Ви вбили всім, крім ігрока, який заховався в ничці.
наприклад,
Наприклад, за картиною. Ви нажимаєте на рентгенний снімок і вам покажуть, де остальні ігроки. В нашому випадку це за картиною.
наші
Ви підходите до цієї картини та вбиваєте останнього ігрока.
та
Також, наприклад, ще раз ви стали мардером. І у вас П В П з якоюсь людиною.
іром
Я розкажу про П В П і Т Д в наступних відео.
В.
І ви не можете в цю людину попасти. Ви берете способність призрак.
Ти.
Ось так, до речі, вона виглядає. Та на пару секунд становитесь невидимим.
Під.
Підходите до цієї людини і вбиваєте. А ми, до речі, виграли.
Т.
Так що переходимо в другу катку. В цій катці ми стали невинним. Також тут я покажу, як стати героєм. Ці дві способності самі розпространені. До речі, ви можете взяти Shift. Це ось тут, якщо ви на телефоні або ж планшеті. А якщо ви на комп'ютері або ноутбуці, у вас на клавіатурі буде писатися кнопка Shift.
У.
На неї нажимаєте, і у вас має посередині появитися ось ця кругленька штучка.
Якщо
Якщо це відео залетить, я зроблю другу частину і розкажу, хто такі тімери, кемпери і так далі.
в якій
Також розкажу про ефекти, получати ножи, пістолети, івенти.
далі. Як пістолети
Також подробніше розкажу, що таке еліта та годлі, та де на яких картах можна сховатися. Ну а зараз я вам розкажу про ранг.
Ну,
Збоку справа, зверху у вас є плюс. Ви можете нажати на нього та подивитися також, який ранг у других людей. В катці ваш ранг не буде показано, але за каткою ви зможете подивитися в правому верхньому углу, який у вас ранг.
які
Також у вас може бути сотий, двохсотий, трьохсотий.
щоб
Перевірити, який у вас точний ранг.
вам
Потрібно також нажати на плюсик, пролистати до свого ніку та скіна, який у вас ранг.
і подивитися, як
Якщо у вас більше сотого, то там будуть писати римськими цифрами.
на
Наприклад, палочка і сорок одна палочка це один.
один, тому
По суті, у вас буде ранг сто сорок. Якщо дві палочки, то двісті, якщо три, то трьохсот, тобто римськими цифрами.
один, тобто
Також, хто слідкував, то вже, мабуть, побачив, що я взяла пістолет та питаюся вистрелити в мардера. Зараз в мене чуть-чуть не виходить, але ще чуть-чуть і все вийде.
зараз
Щоб стріляти на телефоні або планшеті, вам потрібно нажати пальцем.
що а якщо
Якщо на комп'ютері або ноутбуці, то мишкою.
так
Також на цьому кадрі ви бачите, як я удачливо стрельнула і виграла мардера.
і
Що ж, це виграш. Переходимо до другої катки. До речі, не забувай підписуватись та ставити вподобайки, в мене тут цікаво. В цьому раунді я стала мардером.
цікаво.
Я постараюся знову виграти.
Зараз
Я вам розкажу про остальні способності Murder Mystery два.
два та
Постараюся коротко та всі. Підступний пістолет. Ця способність виглядить ось коштує три тисячі монет.
ось так.
Тут, думаю, все просто.
Тут
Коли ви натискаєте на цю способність, то замість ножа у вас появляється Пістолет.
то
Цим ефектом ви зможете запутати игрока. Ловкость. Ця способність коштує одну тисячу монет. Дає швидше кидати ніж та попадати в людей. Торопитися. Ця способність дає просто швидше бігти. Але незважаючи на те, що вона дає тільки швидше бігати, вона дуже корисна, тому що ви зможете бігати швидше до игроков. Наступна способність ніндзя. Вона коштує, як і попередня, так же само тисячу монет. Ця способність може беззвучно вбивати игроков. Тобто, коли ви будете крякати игроков, з цієї способності це ніхто не зможе почути. Тобто вона просто беззвучно убиває. Спринт. Це способність, яка допомагає швидше бігти, коли ви бачите игрока. Якщо ви не можете його догнати, то вона увеличає вашу скорость. Тим самим допомагає крякати игроков. Наступна та остання способність — це капкан. І за цієї способності ви зможете по карті розставити капкан. Якщо людина зможе потрапити на нього, то вона не зможе рухатися п'ять секунд. Тим самим давав вам час, щоб ви могли її убити. Це була остання способність, тому я не знаю, що більше говорити. Зараз ми просто шукаємо останню людину, тому я чуть-чуть перемотаю. На цих моментах ми просто будемо шукати останню людину. Я навіть не маю догадки, де вона може бути. Але, кажись, я знаю. Вона десь в цій комнаті. І так, ми знайшли її. На цьому відео закінчується. Час закінчується також. Всім пока!